Вітаю вас! Завершуємо сьогодні виконання першої компетентнісної задачі. Згадаємо в хронологічному порядку наші дії щодо досягнення кінцевого результату при її виконанні. Отже, отримавши загальне формулювання задачі розрахувати вартість поїздки в гості власним автомобілем, ми визначились, що потрібно деякі уточнення, а саме, куди їхати для того, щоб знати відстань, та на чому їхати для того, щоб знати бензин чи дизельне паливо купляти, яку розход, витрата бензину чи палива дизельного на 100 км тощо. Тому наступним кроком було вибір автомобіля та відшукання в інтернеті його технічних характеристик, тобто типу пального і витрати пального на 100 км, а також вибір назви населеного пункту, куди ми плануємо здійснити мандрівку. За допомогою Google карти ми проклали маршрут із нашого населеного пункту до кінцевого пункту нашої мандрівки, визначили кілометраж. Паралельно з цими нашими діями ми забезпечували публікацію відповідної інформації на своєму персональному сайті на окремій сторінці задача 1. І наступним кроком було створити на платформі Replit програми мовою Python, яка отримує на вхід витрату пального, відстань від першого пункту до другого та ціну за 1 літр пального і визначає, яку кількість грошей, вартість поїздки нам потрібно для того, щоб заправити автомобіль, для того, щоб їздити в гості і повернутися назад. Звертаю вашу увагу, що в цій програмці ми зробили деякий запас міцності, тобто множили не просто на 2 туди і назад, а на 2,1. На сьогоднішньому уроці ми сплануємо з вами так звану культурну частину нашої мандрівки, а саме спробуємо визначити декілька місць видатних, пам'ятних, які є в тому населеному пункті, куди ми хотіли б з'їздити в гості. Отже, в інтернеті я їду в Канів, в інтернеті ввожу пошуковому рядочку пам'ятні місця Канів і з запропонованих, ось, наприклад, вибираю сайт Україна Інкогніта, де тут ну, є якась інформація цікава про Канів. Дивлюся, що я можу зберегти, які картинки можу зберегти. Ну, ось Кобзар. Давайте збережу зображення як назву Кобзар. Дальше Успенський собор у Каневі. Ось так. Успенський собор. Дальше колишнє Василіанське училище пропустю. Набережна Канівського моря. Канівське водосховище. Дальше Тарасова гора. Ну і вид на краєвид із Тарасової гори. Ну, ось отакий нехай буде. Краєвид. Скульптури. О, нічний Дніпро нехай буде ще. Біля Канева. Ну, в принципі, можливо, і вистачить. Далі переходжу на свій сайт у режим редагування. На сторіночці задача 1, мабуть, мені доцільно буде створити карусель зображень. Тут потрібно додати мінімум два зображення. Ми підготували з вами 6 зображень. Ось перше, наприклад, Канівське водосховище. Додаю Кобзар. Додаю краєвид.
Додаю Нічний Дніпро, додаю Тарасову гору і додаю Успенський собор. Ось я 6 зображень додав. Мабуть, ось так буде. Спробуємо опублікувати. І перегляну в режимі перегляду. Опублікувати не спрацювало щось. Тепер переглянути. І ось з'явилися такі можливості. Давайте ще щось додамо тут, наприклад, подивимося. Тут хай буде. Ну, тоді просто напишемо текстове поле. Так. Переглянемо, як зараз буде виглядати наш сайт. Ось. Добре. І звертаю вашу увагу на наступний момент. Доцільно використовувати, застосовувати чи дотримуватися, точніше, доцільно дотримуватися законодавства про авторське право, тобто ми використали якусь публічну інформацію. Я пропоную ось таким чином зазначити, що ми використовували не власну інформацію. Я виділяю назву пам'ятні місця, вставляю гіперпосилання і беру ось оце посилання, звідки ми його користували, сюди і вставимо.
Дивіться, будь ласка, в даному випадку у нас з'являється гіперпосилання. Коли я натискаю сюди, видно, що я переходжу на той ресурс, звідки я брав якусь інформацію. Ось отака пропозиція вам додати свою інформацію на своїй сторінці компетентнісна задача 1, інформацію про пам'ятні місця, які можна відвідати в тому чи іншому населеному пункті. Не обов'язково це виконувати за допомогою каруселі, можливо, ви зможете спробуєте інші якісь можливості, можливо, хтось захоче презентацію виконати чи окремими фотографіями повставляти на ваш смак. Дякую вам за увагу. Не забудьте опублікувати в уроці на платформі Всеосвіта посилання на ваш сайт. До зустрічі на наступному уроці. Миру вам! Разом до перемоги!